Вітаю, друзі! Коли був молодим, у мене у дворі жила дівчина Софія. І її всі мали, хто хотів, але мені вона не давала. Я думав, що це помилка. Може, вона не помітила мене серед натовпу. Потім зрозумів, це мій особистий знак від всесвіту. Знаєте, кожен має свій хрест нести. І мій хрест був бути єдиним хлопцем у дворі, кому Софія не давала. Усі мої друзі ходили усміхнені, задоволені, а я наче у глухому куті. Одного разу я наважився запитати її: “Софія, чому ж ти не хочеш бути зі мною?” Вона подивилася на мене і відповіла: “Ти знаєш, я просто не хочу псувати тобі життя.” Ось так вона вирішила, що я особливий. Я намагався дивитися на це з позитивного боку. Наприклад, у мене залишилося більше часу для моїх хобі. Поки інші хлопці витрачали час з Софією, я вчився грати на гітарі. І знаєте що? Тепер я граю на гітарі майже так само добре, як Софійка грає на нервах. Та потім одного дня я дізнався, що Софія переїжджає. І я підійшов до неї і сказав: “Ти їдеш і навіть не спробувала змінити свою думку?” Вона усміхнулася і сказала: “Знаєш, якщо ти досі не зрозумів, я просто не могла знайти нічого, щоб тебе зламало. Ти занадто хороший для мене.” Тут я і зрозумів, що треба цінувати те, що маєш. Можливо, моєму серцю не вистачало пригод із Софією, але воно точно не постраждало від зайвого драматизму. От бляха, і це мене теж чогось навчило. Іноді те, що здається невдачею, насправді є благословенням. Але на цьому історія не закінчується. Через кілька років я зустрів Софію на зустрічі випускників. Вона підходить до мене, посміхається і каже: “Пам'ятаєш, як я тобі казала, що не хочу псувати тобі життя? Ти ще мені подякуватимеш за це.” Я сміюсь і кажу: “Софія, ти справді думала, що я до сих пір про це думаю? Я тепер щасливий, що все сталося так, як сталося.” Отак ось, друзі. Не забувайте, що іноді найкращі речі трапляються, коли ми найменше їх очікуємо. І навіть якщо вам здається, що ви чогось не отримали, можливо, це просто Всесвіт знає, що вам потрібно щось краще. Дякую, що вислухали. Гарного вам дня.